Привіт, з вами Віка, і сьогодні я покажу, як грати правильно в пітнашки. Давайте починати. Тут розставлені цифри тако. І нам то, щоб одиничка була перша, двійка, другою, три сюди, чотири сюди і так далі. Давайте починати. Отак. Друга сюди, третя сюди. Так. Дальше отако йдемо. Не знаю, я переставляю тоді. Так, де в нас п'ять тут? Вони кубики вискакують. Дальше шість. Дальше надо, щоб була э, восьмерка. Не можна. Значить, переставляємо вот так. Дальше в нас іде дев'ятка. Потом десятка. Потом одинадцять має йти. Потом дванадцять. Я її переставлю за чотирнадцяткою. Почекайте. Я не знаю, як тут, так що я переставлю вот так. І вот так грати пітнашки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтеся знизу на канал і всім пока!